Чи правда, що кавун є стражем вашого здоров'я, краси і молодості? Все, що ви хотіли дізнатися про кавун, але боялися запитати, або цікаві факти зі світового баштанництва, і не тільки, лікнеп, або що нам необхідно знати. Людей вводить в оману великий розмір плоду, чому часто можна почути питання: кавун – це ягода або фрукт? Якщо бути точним, то ні те, ні інше. Правильна назва цього плоду – тиквіна, але здебільшого баштанники на питання, як називається плід кавуна, впевнено відповідають ягода. Морфологічно тиквіна з ягодою досить близькі, але все-таки не настільки, щоб бути одним і тим же. Відмінності полягають в будові насіння і неоднорідності структури м'якоті. Однак на шкільних уроках біології нам завжди твердили, що плід його – ягода, але з якого дива? Та чому кавун ягода, якщо він зовсім не ягода, незважаючи на велику спорідненість з іншими представниками сімейства гарбузових, цей брат гарбуза сильно відрізняється від тієї ж лагенарії, огірка, дині, а також інших родичів. Виділяється серед представників гарбузових наш зелений друг тим, що найменше страждає від поганих ґрунтів, нестачі вологи. Відомо, що навколо Астрахані їм засівали величезну кількість земель тільки тому, що тільки житель посушливих напівпустель міг окультурити суху, тверду як камінь землю тих країв, після чого вже висівалися злаки, пшениця, кукурудза. Цей смугастий трудяга зобов'язаний такою витривалістю своїй батьківщині. Який континент є батьківщиною кавуна? Африка, а якщо точніше, то пустелі глибинних районів Південної Африки. Саме звідси, як вважають дослідники-ботаніки, з пустелі Калахарі відбувається колоцинт. Дикий вид розселився потім по всіх пустелях Африки, Євразії і навіть до Австралії дістався. Майже всі плоди колоцинта гіркі, але зустрічаються серед них і цілком їстівні. Завдяки своїй соковитості вони часом допомагали подорожнім не померти від спраги в пустелі. З цим пов'язують причину одомашнення колоцинта. Подальша селекція виду дала таку величезну кількість несхожих один на одного сортів, вирощуваних у вологих лісах Індії, серед посушливих пустель Австралії або суворих земель Валаама. Як відомо, наш смугастий друг може обійтися без багатьох зручностей, води, хорошого ґрунту, але без сонця він не визріє, не стане таким солодким і смачним. М'якоть цієї баштанної культури здатна накопичувати до 13% цукру, причому у вигляді глюкози. Так що цю ягоду, не побоюючись, можна їсти людям, що страждають на діабет. А скільки води міститься в кавуні? Він, звичайно, не огірок, не рекордсмен по водянистості, але теж чимало. Врахуйте, що чим солодше і смачніше плід, тим менше в ньому рідини, як правило. Вміст води в червоній м'якоті коливається в районі 80-90%.
крягатопектину, сухих речовин, але солодкий смугастий брат огірка смачний, не приїдається, тому ми в змозі його їсти кілограмами за один присід. Го не можна сказати про огірки, вони дуже смачні, звичайно, але швидко набридають, тому лікарі рекомендують споживати саме ці смугасті дари наших городів в якості хорошого сечогінного засобу. Кілька з'їдених полосатиків відмінно промивають нирки, виводять токсини з організму. Чим ще корисний цей родич дині? Здається, що мало чим, скільки в кавуні води цукру, стільки і користь від нього, що промиває все наскрізь. Думаємо ми і помиляємося, насправді ця марна солодкість є джерелом вітамінів, мікроелементів, амінокислот. За вмістом заліза він взагалі рекордсмен. Поряд з гранатом його корисно споживати, якщо ви страждаєте зниженим рівнем гемоглобіну. Плід цей дуже корисний вагітним і годуючим матерям, крім того, він вкрай ефективний як засіб для схуднення. Наявність органічних кислот жиросжигателей сприяє посиленому скиданню ваги при частому споживанні. Крім того, по процентному вмісту фолієвої кислоти смугаста ягода не поступається ні салату, ні шпинату. Фолієва кислота – відомий природний компонент профілактики онкології. Також вона сприяє омолодженню організму. Кавунові насіння по корисності для людського організму обганяють оливкова олія, містять карнітин, необхідний при схудненні і нарощуванні м'язів, а також більшу частину незамінних амінокислот, але мало популярні в порівнянні з тими ж насінням гарбуза. Чим ще корисний цей родич дині? Здається, що мало чим, скільки в кавуні води цукру, стільки і користь від нього, що промиває все наскрізь. Думаємо ми і помиляємося, насправді ця марна солодкість є джерелом вітамінів, мікроелементів, амінокислот. За вмістом заліза він взагалі рекордсмен. Поряд з гранатом його корисно споживати, якщо ви страждаєте зниженим рівнем гемоглобіну. Хліб цей дуже корисний вагітним і годуючим матерям, крім того, він вкрай ефективний як засіб для схуднення. Наявність органічних кислот жиросжигателей сприяє посиленому скиданню ваги при частому споживанні. Крім того, по процентному вмісту фолієвої кислоти смугаста ягода не поступається ні салату, ні шпинату. Фолієва кислота – відомий природний компонент профілактики онкології. Також вона сприяє омолодженню організму. Кавунові насіння по корисності для людського організму обганяють оливкова олія, містять карнітин, необхідний при схудненні і нарощуванні м'язів, а також більшу частину незамінних амінокислот, але мало популярні в порівнянні з тими ж насінням гарбуза. Однак іракським фермерам, очевидно, не до реєстрації рекордів свого врожаю. Про розмір іракських кавунів ми можемо знати тільки зі слів очевидців, документальних підтверджень і вимірювань немає.
Тому офіційно рекордсменом є полосатик сорту Каролайна Крос, який важив 119 кг. Серед українських і європейських баштанників рекорд належить кубанському фермеру Лихосенко, який виростив плід на 62 кг сорту російський розмір. Найбільше в світі кавунів виробляє Китай. Піднебесна дає світу зеленої тиквіни з червоною м'якоттю більше всіх інших країн разом узятих. Щорічно на тутешніх бахчах визріває понад 60 мільйонів тонн смугастих солодощів. Для порівняння, загальноросійське кавунове виробництво трохи перевищує 1 мільйон тонн. А чи знаєте ви, що цукати, що трапляються нам на очі серед магазинних сухофруктів під виглядом в'ялених ківі, ананасів та інших ласощів, це здебільшого засушені кавуни з ароматизаторами? Роблять ці цукати з кормових сортів смугастої ягоди, що містять рекордну кількість пектину, чому вони так добре годяться на роль сушених фруктів. Міжнародний день кавуна відзначається 3 серпня. Погляньте на картинки. Кавун на них завжди чомусь круглий, японці зламали цей стереотип, коли вивели гібриди з плодами кубічної форми. Оригінально, компактно при зберіганні, зі столу не скотиться. Взагалі сучасна селекція зробила крок далеко вперед. Тепер є ультраскоростиглі сорти, де від проростання насіння до дозрівання плоду проходить всього 2 місяці. Крім того, з'явилися такі різноманітні гібриди з жовтою м'якоттю, афроарбузи з чорною м'якоттю, безнасінні гібриди. Мрія всіх нелюбителів спльовувати насіння кавбуз, плід, що поєднує соковитість кавуна з запашністю гарбуза. Досьє на кавун. Смугастий і круглий, але іноді квадратний плід, не ягода, не фрукт, а тиквіна містить більше 8,0 води. Історична батьківщина. Пустелі Наміб, Калахарі відомий ще з давньоєгипетських часів, любить сонце, витривалий до спеки, сухості, бідності ґрунтів. Один плід може важити до 100 кг і більше, містить рекордну кількість заліза, корисний при зниженому рівні гемоглобіну, корисний для очищення організму, промивання нирок, м'якоть, кора, насіння. Джерело вітамінів, незамінних амінокислот, мікроелементів, корисні як просто для здоров'я, так і для тих, що худнуть, для атлетів.